Так працює волонтерська кухня, яку у Харкові облаштували після лютневого вторгнення і відтоді називають пекельною. Щодня тут готують до півтори тисячі обідів, каже айтівець Єгор Горошко. Він став співзасновником.
Доєдналися люди абсолютно різних професій: психологи, дизайнери, художники, слесарі, водії.
Ось пакуночок для четвертої невідкладної лікарні. Це хліб. Там десь лежить для них ще друге.
Готові страви Харковом розвозить водій Кирило Касвінов.
Буває, що люди там хочуть на весь будинок там замовити. Працюємо в першу чергу для все-таки людей, які забезпечують життєдіяльність і захист країни.
Волонтери доставляють їжу місцевим військовим підрозділам і медикам. У перерві між викликами фельдшери екстренки самі забирають пакунки.
Ми все восприймаємо як заботу. Це приємно, коли заботяться. Люди повертаються до Харкова, тому викликів стає більше. Видите, ж машин нету.
Також волонтери привозять гуманітарну допомогу до звільнених населених пунктів Харківщини, зокрема для жителів Куп'янська. Продуктами та наборами швидкого приготування допомагають міжнародні організації. На базі пекельної кухні працює власна пекарня. Останній тиждень тут пече хліб і австрійка Сільвія.
Because I want to help the right thing.
Тому що я хочу допомогти і можу робити корисні речі.
I was in the tourism branch, so I was a guide in Vienna.
Я працюю у сфері туризму. Я гід.
Зараз волонтери пекельної кухні намагаються допомогти громадам не тільки їжею та ліками, пояснює співзасновник організації.
Ми могли б вести більше, да? Ми могли б вести іншу допомогу, ми могли б вести, наприклад, стройматеріали дуже потрібні. Хочемо, щоб там люди готували, да, на місці, допомагати їм продуктами, наприклад, чи своїми компетенціями, навчити їх, як це робити.
За словами Горошка, цього тижня запускають один з таких проєктів – пекарню у селищі Вільча Вовчанської громади. Маргарита Дешкіна, Дмитро Шаталов, Суспільне новини, Харків.